Всім привіт! Сьогодні поговоримо про гігієну на Перше, що, на що я хотіла би звернути увагу, обов'язкове нанесення аромату на чисту шкіру. Ну, у всіх людей виділяється підшкірне сало, якби то страшно не звучало. Навіть якщо ви ввечері прийняли душ, ляглися спати, вранці ви просипаєтесь, ваша шкіра вже не чиста і не свіжа. Тому я раджу перед нанесенням аромату приймати душ, щоб аромат звучав на вашій шкірі так, як заявлено виробником, щоб він звучав чисто, прозоро і кристально, а не змішувався з ароматами, які виділяє наше тіло. Правда, другий момент – це обов'язково чисте волосся. По-перше, шкіра голови виділяє в два-три рази більше підшкірного сала, аніж другі частини тіла. Салиться волосся. Це виглядає негарно, коли ви з грязною, жирною головою і з ног до голови до вас воняє духами, ви облилися і думаєте, ой, я, я все, така красотка, сексі, і пішла в люди. Це покорять усіх. Ні. Так, друге, волосся виділяє аромат, дуже неприємний. А якщо ви ще зверху надухаєтесь, то від вас буде пахнути, буде вонять собачатиною з примісю чогось, таке ощущення, що собака впала в відро з духами. Да? Не за горами тепло. Коли ми познімаємо шапки, шарфи, куртки. Багато з вас зустрічали такі моменти в транспорті. Ходить яка, якась леді, особливо зранку, або в обід, таку в жару, таку дебелу, да? Наче леді, але е, коли та леді піднімає руку і оттуда штирить, е, вибачайте мене, штирить так, що аж нашатирем штирить вниз, а з другої сторони од неї штирить якимсь скаженим парфумом солодким, і ці два аромати змішуються, і це виходить така адська смесь. Краще б вона взагалі парфум на себе не наносила. От чесно. У кого є така проблема, будь ласка, лікуйте, вилікуйте надмірну пітливість. Зараз засобів у аптеках маса. Це другий чи третій день, коли одягають якусь блузку чи кофту, так? Одразу видно людину, як у у тому светрику, який носить вже третій день. Якщо ви думаєте, що от горло чисте, значить він чистий. Ні. Будь-яка тканина, хутро, волосся, вони працюють як абсорбент. Вони впитують у себе одразу, тобто усі аромати, там табаку, столовки, парфумів, поту вашого, якихось вихлопних газів, той же самий маршрут. Вам неприємно це е, созерцать, так, в, в транспорті. Таке ж саме враження про вас може скластись у других людей. Паличку. Чиста шкіра обов'язково. Чисте волосся, чисті речі. Ще немаловажний фактор. Я ну, дуже відчуваю всі аромати, я постійно взимку з цим зіштовхуюся, це дуже-дуже неприємно, аромат такий аж до рвоти, якщо чесно, це не свіже хутро. Це стосується і штучного хутра, і е, натурального хутра. Це стосується опушок на капюшонах, якісь декори, це повністю штучні шубки, полушубки, які зараз дуже модно. Будь ласка, якщо ви собі такі речі носите, і вас, вам вони дуже подобаються, доглядайте за ними, чистіть або періть їх хоча б раз на три тижні, ну максимум на чотири. Якщо людина носить більше і забризгує мех духами, от зазвичай, ну знаю я такі звички у людей, духи на мех. І так робить усю зиму, а потім ще й на другу зиму, не чистивши хутро. Не робіть так.
Хутро – це ще більше абсорбент, аніж тканина. Порада, будь ласка, доглядайте за своїми речами, а потім наносьте тільки аромати, тому що це дуже помітно зі сторони, помітно як очима, так і носом. Якщо у вас так вийшло, що ви там у несвіжій кофтині, а, з грязною головою, я вважаю, що парфум не потрібно взагалі наносити. Змішується з ароматом вашого тіла і виходить дуже-дуже неприємний аромат, шлейф такий, да? І ще такий один момент – це дозування. Не потрібно наносити три-п'ять розпилів. Якщо це там трендовий, ваш дуже довго бажаний парфум, дуже дорогий, ви купили, і ось думаєте, зараз я налью на себе отак, отут, отут, і буду бажаною для всіх. Ні, такого не буде, у вас спрацює закон бумерангу. Від вас буде не пахнути ароматом, а від вас буде тхнути. Тому про це поговоримо в наступному відео. Дякую всім за увагу. На все добре.